Розкажи нашим глядачам взагалі от на стейблкоїни, ця історія, вона зараз на якому етапі? Це вже етап бурхливого росту, чи це початок бурхливого росту, і для чого вони взагалі потрібні?
Якщо ми говоримо про етапи, то, напевне, можна сказати, що ми посередині. Ось. Тобто, якщо ще там років 5 тому, тобто це виглядало як певна гіпотеза, як експеримент, і багато було суперечливих думок, що там одні говорили, скоро там крипта замінить фіат там і так далі. А з іншої сторони, другі говорили, все там скам, піраміда, і там от побачите, це все мрек. Зараз ми пройшли цей етап, тобто є визнання, причому всі ці події там IPO, тобто ETF-ки, фонди, які там, типу BlackRock і так далі, вони, по суті, там перебрали лідерство на себе, куди рухається ринок і так далі. То ми пройшли етап визнання, ось, що ніхто нікого не замінить, а просто майбутнє полягає в тому, що традиційні фінанси, як і гроші, фінансові інструменти і так далі, вони переїдуть на нову інфраструктуру. Тобто вони переїдуть на саме там з точки зору там технологічного, вона швидша, надійніша, багатофункціональніша і так далі. Тобто це все, що ми називаємо традиційними фінансами, переїде на нову інфраструктуру. І це майбутнє ближчих там 5-10 років. Ось, от ми знаходимося десь посередині, тобто ми вже розуміємо, куди буде рухатись, але основне масштабування буде найбільш ближчих 5-10 років. Спочатку перейдуть B2B платежі, спочатку глобальні, так як експорт-імпорт, потім всередині країн і так далі. А десь через років 5-7 піде експансія на роздрібні платежі, так як буде дешевший еквайринг і так далі. Зараз паралельно те, що стосується фінансових інструментів, іде цілий бум, якраз використовуючи стейбли і не тільки стейбли, цілий бум в реалізації саме стратегій заробітку фінансових. Ось. І це просто неймовірно, тому що ті стратегії, які були доступні, там, допустимо, якимось аналітичним відділам JP Morgan і так далі, то зараз упаковуються в DeFi інструменти і доступні, в принципі, ось цим молодим інвесторам, <laughs> які мають навіть 10 тисяч. Так.